Вдівають Марка. Прибіг, забираю перед сном, так як домовлялися. перше жовтня, сніданок, молочний пшоняний суп, язичок листковий, чай. О, Марко, пане, нічого з того не їв. Так, обід, суп вермішелевий, кабачки фаршировані в сметано-томатному соусі, хліб, компот. Ясно. І вечеря, ну вечері вже Марка не буде, сирно-манна запіканка з фруктовою підливою і какао. Треба зараз піти з Марком десь поїсти. Взяв, зараз перезуємося, теплі носочки і гумачки. Погода, як бачите самі, погана погода, дуже холодно, а, починає таке щось невеличке моросіти. Якийсь, а, такий дощик. Тепер, бачите, бабусі чи мамочки забирають дітей інколи трішки швидше. Холодно, не знаю, зараз подивимося. Може буде таке, що підемо зараз на калюшки, просто по дорозі додому. Бо направду дуже холодно, щоб просто гуляти. Я спеціально не брав ні самоката, ні велосипеда, а тільки гумачки, бо він не дуже просив, так то кажуть, його любов у ці калюжі. Так, добре. Чекаємо нашого Марка. Біжить карапузик.
Одіваюся.
Завжди вдіваєшся, все, перезули.
Сьогодні я завжди швидко.
Гумачки, ницький козак.
Просто я сьогодні вдівся дуже довго, то з мене дуже.
Ага, багато речей, так? І куртка, і шапка, все.
І, і все під курткою там є все тут є.
Ну тобі так тепленько, так? Тобі не холодно?
Так, дуже. Ні, не взагалі.
Добре. Бо я велосипед спеціально не брав, бо бачу, що починається дощик, бачиш, такий маленький. То в нас є дуже мало часу гуляти.
Тату, я забуваю солі Майнкрафт.
Парасолю?
Так.
Де забув?
Кстати.
Де забереш?
Так.
Ну ходи.
Я забув Майнкрафт. Знаєш чого?
Чого?
Це, коли дощ, то ми не
Ходи. Ну ви не гуляйте, правда, коли дощик?
так, значить,
Вже Марко має парасольку Майнкрафт.
показати, як воно виглядає, коли відкрито.
Ну давай покажи. М-м, дуже красиво.
А всередині там чорне.
Ага, чорно.
І коли темно, то я йду з чорною парасолею.
Ясно. Ходи. Давай я буду нести.
Треба її закрити.
Добре, давай я закрию, буду нести. Давай. Сам, все сам. Ну добре, ви зрозуміли, ми йдемо гуляти.
Що це?
Що це? Наші покупки.
Це дім.
О, дивися.
Таке, що лопається. Е, ви знаєте, обережно, це так Маркусик запакували. Е, дуже часто є гарні знижки і, е, як показує практика, е, що... А, дивіться, що ти робити. Марко, обережно. <laughs> Потім будемо лопати? Так, давай потім. Як показує практика, те, що є в онлайн-магазинах, того нема в магазині. Ну, типу напряму. Бо я не раз ходив, я не раз ходив, знаєте, от ту саму Єву, і в них по факту на полиці, щоб купити по такій ціні, як в онлайні, немає. До прикладу, трьохшаровий, трьохшаровий туалетний папір, отакий от. Він, зараз я знайду чек. Не відкривай котику, котику, обережно, будь ласка.
Я буду все витягати.
Дивіться, був по знижці двісті двадцять дев'ять гривень, тут двадцять чотири рулони. Це, виходить, один рулон по дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Проста, о, вважаю, то важка то сіль. Проста обухівська бумага коштує майже п'ятнадцять гривень, так? А це от гарна, м'якенька, трьохшарова, біленька бумага дев'ять п'ятдесят. І ми, ми останнім часом практикуємо.
Вау, міни.
Ми собі купили отаку от паку, поставили в кладовці і нам її хватає надовго. Так. Е, знову ж таки, дуже гарна ціна була на е, Доместос білий. Я люблю, коли пахне, знаєте, як кажуть, хлоркою, пахне чистотою. Так, він був на знижці дев'яносто дев'ять гривень. Оця от великий. Цей великий об'єм літра, бачите? Літра. Потім взяв отакі от станки одноразові леза. Вони були по скільки зараз? сорок дві гривні. Потім сіль для посудомийки сто шість гривень за два кілограми. Це теж доволі гарна ціна. І гарна фірма. І гарна фірма Denkmit. Оця от. два кілограма сто шість гривень. І виходить, що щоб доставка була безкоштовна, ну як доставка? Самовиність, самовиніс з магазину Єва, той, що найближче для мене був. А, для Марка купили таку от гру. Пам'ятаєте, колись, як ми були малі, ми теж мали отаку гру. Оці колечка отак падають. За цю гру заплатили скільки?
п'ятдесят дев'ять дев'яносто. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І треба було е, на п'ятсот гривень. Ти що? Ти куди заліз?
Там коробку
Ку-ку. Ти де? <laughs> І для того, щоб е, самовиніс з магазину, а магазин, звичайно, що близько, в сусідньому будинку від нас, то е, треба було набрати товару мінімум на п'ятсот гривень.
Приветики.
Привіт, котику. Я набрав на п'ятсот, ну, на п'ятсот шістдесят гривень. То ще взяв просто от три мила. І е, закінчилась вдома була оця от харчова плівка. То взяв харчову плівку сорок метрів. До речі, дуже гарна ціна. Була теж велика знижка, що мінус шістдесят, двадцять дві гривні. Ну що ти, з хатки вже прийшов? Такі, знаєте, от покупки. Нічого не купили, але таке, що, як то кажуть, вдома треба, бо тому що те на закінченні, солі вже взагалі нема, закінчилася, паперу там є мало, доместос теж для туалету, знаєте, треба завжди. Ну, такі от покупки получилися. Я по цьому чеку я взяв, де воно є? п'ятсот тридцять дві гривні. Ну і окрему ігрушку, то ігрушку ми купили вже сьогодні прямо в магазині, коли забирав цю посилку. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Такі от покупки. <laughs> Ти що? Песик чи що? Що живеш в такій коробці? А. Так. <laughs> Має Марко забавку. Обережно, щоб не впав. Ви знаєте, так і не постригся. Піду вже завтра. А то ж ми, а то ж ми з Марком пішли традиційно на калюжі, погуляли. Ти що не витворяєш? Що ти витворяєш? <laughs> Ой, циркач. Циркач і приколіст. Пішли на ті, забрали цю посилку, знаєте, я думав, прийду додому, залишу і піду пострижуся. Принесли цю коробку. І ви знаєте, я щось просто не зрозумів, бо я зайшов подивитися на коментарі до відео, бо мені теж, знаєте, таке відео, ну, класне, я люблю теж, знаєте, ці фотографії дитячі, і теж фотографії таку ностальгію навіяли, і я хотів з вами поділитися. І зайшов подивитися на коментарі, що там робиться, і я не зрозумів, що, ну, де відео. Я почав шукати, шукати, а потім подивився, що воно є, але виключно для мене. Типу, що це відео заблоковане від всіх глядачів, коментарі взагалі вимкнені, і така внизу зноска, що м, якісь є обмеження в США щодо контенту з малолітніми, неповнолітніми дітьми.
Що це відео доступне лише буде для мене і коментарі лише для мене. Але ж, ну, подумайте логічно. Я ж не буду сам собі дивитися відео і сам собі коментарі писати. І почав, ото, знаєте, думаю, може, е, скорочу фрагменти, щоб не було багато оцих фотографій дитячих. Скоротив, виклав, вроді окей, бачу коментарі, пишеться, все пишеться. Проходить п'ять хвилин, знов обмеження. Стаття якась там, щось там, щось там. І ото я промахався з тим відео, пронервувався. Не знаю, напевно, що півтори години добре, поки, знаєте, поки перемонтував, поки залив, поки... А Марко, коли мене ліг з цією забавкою, знаєте, десь такий тепленький, він такий, знаєте, собі розслабляється, такий стає такий важкий, тепленький, чує, помалу вмощується. На дворі дощик, а ми прийшли додому, а Марко каже: тато, ти знаєш, що так прохолодно, включи, будь ласка, опалення, нехай нам батарея трошки погріє. Я включив опалення, а ми залізли двоє під таку, о, цю, як називається, ковдрочку, таку так, правильно.
Ковричок.
Під таку ковдрочку залізли. І, знаєте, і Марко заснув, і я з того всього заснув. І ми двоє такі заснули. Три год... Майже три години спали. Так, ходи. <laughs> Ой, як киється. І так скажи, Марко, як ми з тобою гарно спали двоє, так? Нам так було тепленько, тепленько. До речі, треба піти виключити опалення, бо вже дуже тепло в хаті, правда?
Так.
А підлога нагрілась добре чи ні?
Чи то подивимось.
Ану, помацай. Бо я включив і підігрів підлоги, знаєте. Ще ні? Ще хай гріється?
Це не дуже.
А батарея?
Батарея?
Ану, помацай, яка батарея ще.
Дуже гаряче.
Дуже гаряча. Тоді, значить, може зараз ми тоді батарею вимкнемо, а лишимо лише теплу підлогу. А вже будемо лягати спати, то все повимикаємо, щоб а, не було жарко спати. І от я кажу, таке от розстройство в мене вийшло. Ну, ой, що маємо, що маємо, то маємо. Що маємо, то маємо. Сюди, то сі... Куди ти вже то складаєшся? Так, неси доместос на місце, ванну, ти знаєш де. Мило складай на місце. Станки постав мені в мою шухляду. Так, зараз розкладемо ті всі речі. Якраз засиплю сіль в посудомиючну машину, бо вже закінчилася. Зараз Оля з роботи прибіжить, то я що зробив? Нарізав картоплі, посмажу. Таку, знаєте, як то кажуть, по-домашньому, з цибулею. Але ще в мене є два таких великих гриба, таких шампіньйони, таких величезних.
Покажи.
Ну ось, дивись.
А де ти взяв?
А у нас в холодильнику були, я купляв раніше. То я думаю, разом з цибулькою наріжу шампіньйони і в самому кінці до картопельки до, докину.
Ой.
Будеш таку їсти барабольку з такими грибочками?
Та, дуже хочу.
Ну все, чудово. Буду смажити на смальці. От. Получається, картопля смажена на смальці з цибулею і шампіньйонами. Буде така в мене страва. І була така ще одна маленька, ой, порозливав. Маленька капустинка була, то я замочив. Зробимо салат свіжої такої молодої капусти. Ось. Вже без м'яса, без курки, без риби. Будемо таку, будемо мати, як то кажуть, таку вечерю. Одне хіба, може, не знаю. Зараз наберу до Олі, може по дорозі, якщо буде бігти, то нехай купить баночку маленьку оселедця. Це якраз теж буде так дуже смачно, правда?
Та ходи вчитися.
Що, що?
Ходи вчитися.
Що будемо вчитися? Покажи, що ти маєш. А, ти хочеш абетку вчити?
Так.
Маркусик молодець, зараз ходить на такі уроки спеціальні для діток, підготовчі, розвиваючі. Тому поки Оля якраз доїжджає додому, швиденько закидаю смажитися картоплю, готую вечерю. Розстроєний з тим відео, але нічого, як то кажуть, все буде добре. Ой, мої хороші, така смакота в мене виходить. Подивіться, яка красива вже рум'яна е, картопля. Я думав, цибулю і гриби дам зразу сюди. Але потім побоявся, що все ж таки може бути таке, що цибулька буде хрумтіти. І це буде не дуже, знаєте, як то кажуть, смачно. Тому я взяв, стушкував цибулю і гриби. А тепер що я зроблю? Дивіться, ось так гарненько добавлю цибульку з грибочками сюди до картоплі. І вже ось цю всю красоту гарненько я перемішав. Ось, коли тушкував гриби з цибулею, то я їх трішки підсолив і поперчив. Картоплю я не солив. Тому зараз по смаку трішки додам все ж таки солі ще до картоплі. Залишу буквально на дві-три хвилинки просмажитися. Ще, можливо, раз чи два рази перемішаю. Додам зверху зелені. Собі вже окремо в тарілку часничку натру, бо я полюбляю. І все, ось така от смачна картопля буде в нас сьогодні на вечерю. Капусточка за той час гарно помочилася. Зараз швиденько нарізаю, натру буквально пів морквинки, заправлю олійкою і все, і будемо вечеряти. Тому, мої хороші, всі, хто снідає, обідає чи вечеряє, чи перекус у вас. Я всім вам бажаю смачного. А на рахунок салату, то була ще в мене ковбаска в холодильнику, дав цибульки, одне не давав горошку. Такий по типу як Дністер. То зараз я Олі насипаю, Марко вже третю добавку їсть і вже їмо. Ото, знаєте, ніяк не можу з вами розпрощатися. <laughs>